Чого? Лежить вівчарочка, сумує мій. А чого він сумує? Тому що папко зараз вижене на вулицю. А йому не хочеться. Йому хочеться бути з папком. Да, вівчарочка? Так, всім привіт, хто дивиться, кого назва відео зацікавила. Так. Звернувся до мене дядько. Каже, хочу робити дровокола. Дивився ваше відео. Зробіть моркву. Не вопрос, зробимо. Зробили отакий конус ми. Вийшло, ну, як завжди. Як завжди вийшло, работать не будет. Діаметр 80, довжина повністю десь приблизно 240, різьба ліва, крок 16, двохзаходна. Ось так виглядає. Ой, вибачте. Ось так виглядає носик її. Носик. О. Носик виглядає на кшталт сверла по дереву. То двері бахнули. Нічого страшного, все нормально. О. Отак виглядає носик. Чітко. Все. Отвір на 30. Під його вал він там до трактора якось буде робити. Ну, разговор був, щоб різьба була ліва. І діаметр вала в нього 30. Зробили. Зробили. Осталось посверлить отвори ось на такі гужони. До вала вона буде кріпитися. Гужон М10, довжина 25, гужончик кальоний. Ну, це винт установочний, я не знаю. Гужон, винт установочний, як його правильно назвати. Сверлим три отвора. Нарізаємо різьбу, пакуємо. Їде до дядька, він буде збирати дровокол собі. До речі, хлопці, зима не за горами. Є вали, моркви. Готові дровоколи роблю. Ну то по домовленості. Ось такий мій вайбер. 0664719200.
Локація Харків. Так що кому треба, звертайтесь. Звертайтесь, бо треба колоть дрова не колуном, не сокирою, не йобками, а ні, ну носик класний. Він не должен бути гострим, він должен працювати як сверло. Він собі засверлює, і тоді воно вже натягує цією частиною. Ну ось. До речі, це чужа морква, ну неважливо. Носик такий самий. Ось. І тут видно, що два заходи. Ось один, ось другий. На мої пальці грязні не звертайте уваги. Все. Нагадую, Viber 0664719200. Пишемо, замовляємо, і воно до вас поїде. Все, дякую за перегляд. І що ти? Ні, він вирішив взагалі нікуди не йти. Все.